Добрий день! Щиро вітаю вас! Я, Федоренко Тимофій, учень шостого класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Хочу представити роботу на тему «Іпотерапія або як коні лікують людей». Іпотерапія як лікувальний метод, що включає в себе основні напрямки реабілітації – психологічний та фізичний. Актуальність обраної теми зумовлюється тим, що з початком повномасштабного вторгнення в Україну надзвичайно гостро постало питання програми реабілітації людей, які постраждали внаслідок бойових дій, як психологічно, так і фізично. У Центрі психологічної підтримки благодійного фонду сприяння розвитку В М С України розпочато реабілітацію військових іпотерапією. Мета такого проєкту – оздоровлення тіла, розуму та духу військовослужбовців В М С України за допомогою терапевтичної роботи, що ґрунтується на заняттях із кіньми. Наразі лікувальна верхова їзда розвивається у містах Києві, Львові, Одесі, Трускавці, Житомирі, Івано-Франківську, Чернігові та інших. Отже, метою дослідження є досконаліше вивчити метод іпотерапії та вплив спілкування з конем та природою на організм людини, ознайомитися з особливостями форм іпотерапії та при лікуванні яких хвороб у дітей вони використовуються, дізнатися про неймовірні факти зцілення конем та зробити невеличкий екскурс в історичне минуле і дізнатись про роль коня в житті людини. Для досягнення поставленої мети було визначено такі завдання. Перше. Визначити форми іпотерапії. Друге. Дослідити позитивний психологічний вплив коня на людину. Третє. Дослідити позитивний фізичний вплив коня на людину. Останнім часом багато людей цікавляться нетрадиційними методами лікування, тобто без медикаментів. Я також зацікавився нетрадиційною медициною і вирішив дослідити саме метод іпотерапію, назва якого походить від грецького хіппос – кінь. Отже, лікувальна верхова їзда або лікувальна фізкультура. Проведення нашої дослідницької роботи базується на практичному методі та спостереженні, яке охоплює період з десятого вересня по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Реалізація поставлених завдань відбувалася в місті Чернігові на базі кінного клубу «Казка», де восени дві тисячі двадцять четвертого року стартувала програма Bridle Up Hope – «Верхи надії», місія якої вселяти надію, впевненість та стійкість у жінок та дівчат через кінні тренування, адже в часи війни потрібна, як ніколи, психологічна підтримка, особливо жінкам та дітям.
У першому завданні нашої роботи потрібно було визначити та дослідити форми іпотерапії. Базова та найпростіша форма іпотерапії – це знайомство та спілкування з конем, догляд за ним та годівля фруктами, наприклад, яблуками або морквою, і особливими смаколиками – цукром, рафінадом. Вивчаючи вплив іпотерапії на людину, ми займалися з коником Валіантом, якому вісімнадцять років. Познайомившись з ним та спілкуючись в подальшому, дізналися, що Валіант має сильний, урівноважений темперамент, легко йде на контакт з людиною, слухняний, терплячий, поступливий і надійний, не дуже грайливий, але й не млявий. Саме з такими особливостями характеру відбирають коней для занять іпотерапією, адже це має вирішальне значення і під час знайомства, коли між конем та дитиною виробляються довірливі дружні стосунки, і в подальшому, під час спілкування, коли дитина вже може знаходитися на коні без сідла в різних положеннях. Висновок першого завдання. Всі визначені та досліджені форми іпотерапії мають значний позитивний вплив насамперед на психоемоційний стан дитини. Коні дуже розумні створіння і відчувають, з якою душею і намірами прийшли до них люди, тому при спілкуванні з ними важливо мати добрий настрій та навчитися їм довіряти. Прикметно, що саме іпотерапія викликає у людей різноспрямовану мотивацію до самостійної активності. Наступним, другим завданням було дослідити позитивний психологічний вплив коня на людину. Слід відзначити, що це завдання ми виконували протягом всього часу проведення дослідницької роботи, починаючи із знайомства і до самого завершення занять з конем. Адже величезний позитивний психоемоційний вплив Валіанта я відчував постійно. Доречно зауважити, що спілкувався я на конюшні не лише з Валіантом, а й з Пумою, якій десять років, та Клеопатрою, яка старша за Валіанта, їй дев'ятнадцять років. Заряд позитивних емоцій тривав ще довгий час, навіть вже після завершення спілкування з ними. Це відчуття серцем радості від дотику до гривастих створінь, коли не можеш від них відійти і навіть не розумієш, що з тобою відбувається, бо по тілу йдуть приємні, теплі імпульси, відчуття насолоди від чистоти, сили і водночас ніжності. Висновок другого завдання. Підводячи підсумки даного завдання, можна відзначити, що позитивний вплив коней на психологічний стан людини надзвичайно позитивний. При спілкуванні з цими прекрасними, величними і розумними тваринами людину переповнюють відчуття радості, задоволення, ніжності і водночас сили та впевненості.
Слід зазначити, що ці позитивні емоції не залишають людину ще протягом довгого періоду часу. Третім завданням було дослідити позитивний фізичний вплив коня на людину. Для цього ми щотижня проводили заняття верховою їздою, бо саме при цій формі іпотерапії створюються відповідні умови. Під час занять верховою їздою було визначено, що на вершника діють як емоційний зв'язок з конем, так і сама їзда верхи, яка потребує досить жорсткої активізації і мобілізації фізичних і психічних зусиль. Саме поєднання їх і створює унікальну терапевтичну ситуацію, яка можлива тільки під час іпотерапії. Зазначимо також, що заняття верховою їздою, яке проходить в емоційно насиченій атмосфері, зазвичай супроводжується підвищенням активності, загальним піднесенням, поліпшенням настрою та психічного статусу. По завершенню досліджувального періоду третього завдання ми дійшли висновків, що при занятті верховою їздою виявляється велике бажання сісти на коня, відчути себе вершником, подолати страх, набути впевненості у своїх силах. Така сильна мотивація сприяє максимальній мобілізації волі, завдяки чому зводиться на нівець відчуття страху і водночас зменшується кількість і тривалість рухових дисгармоній. Слід також відмітити, що верхову їзду рекомендують здоровим дорослим і дітям, насамперед тим, хто багато часу проводить за комп'ютером або несе великі розумові навантаження. Таким чином, механізм взаємодії людина-кінь треба ретельно вивчати, а для збереження здоров'я нації мати фінансову допомогу держави на розвиток іпотерапії, реабілітаційних центрів та кінного спорту для осіб з особливими потребами, військовослужбовців та цивільних громадян, які потребують психологічної та фізичної реабілітації. Застосовувати методи іпотерапії потрібно не тільки для хворих, але й для здорових людей, як метод для профілактики стресу та негативного впливу на нервову систему, інших спонукаючих факторів, що особливо актуально в період війни в Україні. Також більшість сучасних професій супроводжуються малою фізичною активністю, що має значний шкідливий вплив на загальний стан організму. Тому заняття іпотерапією будуть корисні всім для підтримання як стабільного психоемоційного стану, так і для хорошого фізичного стану. При дослідженні методу іпотерапії також багато нового і цікавого дізнався про породи коней та їх особливості. Розглянувши матеріал з історії культури, зрозумів, Що кінь завжди сприймався як міфічна істота, обдарована особливою надзвичайною силою. Казкові сивки-бурки, хитрі, спритні, сміливі, завжди виявляються помічниками і рятівниками свого господаря. Образ коня втілено в мистецтві, народному фольклорі, побуті, як обрядова культова тварина. Кінь також є символом краси і любові. Займаючись іпотерапією і виконуючи завдання цієї дослідницької роботи, я отримав незабутні враження від спілкування з чарівною природою та кіньми. Дякую за увагу.